А от ви кажете, що ці міги останніми днями вони відпрацьовують дозаправку у повітрі. Це щось планове, чи можна сказати, що вони готуються до якихось конкретних операцій, чи є якась інформація з цього приводу?
Дозаправка в повітрі це нормальні речі, які в всьому світі відпрацьовуються. Так, навіть от ми минулого року, верніше, навіть не минулого року, а ще до повномасштабного вторгнення відпрацьовували дозаправку Су-24М, які в нас базуються в Старокостянтинові, теж відпрацьовували такі речі, як дозаправка в повітря. Зрозуміло, що на території України там, ну, навряд чи там знадобиться, власне, такі дозаправки проводити, бо дозаправка робиться, коли планується дальній переліт, але все ж таки, як тактичний прийом теж проводили наші пілоти із літаками Су-24М. Ну, таким чином ворог збільшує перебування літака в повітрі. Дозаправляється він з літака Іл-78, це літак-заправник, який може продовжити виконання завдань у небі без посадки, таких літаків, як Міг-31 чи інших, для того, щоб відпрацювати якісь свої завдання на там дальніх перельотах і так далі. І так далі. Ну, наразі це просто треба розглядати, мабуть, як тренування, як відпрацювання такого тактичного прийому, як дозаправка в повітрі.
Пане Юрію, от ви казали, що Україна через якийсь час має отримати від Німеччини ще один комплекс «Patriot». Ймовірно, що він стане вже третім. І зрозуміло, що хотілося б нам більше, але чи є в наших партнерів спроможності забезпечувати в достатній кількості ракетами от навіть ці три комплекси у разі масованих обстрілів, я маю на увазі?
Давайте зупинимося на двох. Ну, по-перше, ви не знайдете ніде жодної заяви, що я сказав про третій пункт. Ну, питання ж було від того, що Німеччина...
Ні, це не від вас інформація.
Так, це Німеччина, безумовно говорить, навчає наших фахівців зараз так, що буде забезпечувати нас і третім, і четвертим. Сподіваюсь, і більше буде систем, таких як Patriot, IRIS-T, NASAMS. Усі комплекси ці будуть надходити на озброєння повітряних сил, зенітних ракетних військ і будуть замінювати потроху старі радянські системи. Німеччина вже говорила про те, що буде поставляти, тому заяву про передачу комплексу Україні будуть робити, очевидно, наші партнери або хтось із вищого керівництва держави. Я лише можу підтвердити те, що цей процес відбудеться в будь-якому випадку, тому що люди навчаються зараз і в Німеччині, зокрема і на Patriot, а також навчаються люди і в Іспанії на ЗРК «Хок», ну і інші фахівці. Також не забувайте, що навчаються ще й пілоти на F-16 в різних країнах світу.
Нещодавно естонська розвідка, вона повідомляла, що Росія може виготовляти до 1000 шахедів на місяць. Не знаю, чи можна підтвердити цю інформацію. Але також відомо, що вони накопичують і ракети зараз. Чи можливі атаки масштабніші за ті, що ми пережили минулої зими? Приміром, коли одночасно і фальш-цілі, і дрони, і ракети. І, власне, чи може наша ППО ефективно протидіяти от таким сценаріям?
Ну, термін фальш-цілі є різний. Так, є звичайні повітряні кулі, які можуть бути звичайні безпілотники, які там як фальш-ціль летить, чи ракети з пустими зарядами, такі як Х-55, скажімо так, чи це електронні цілі, такі як сьогодні фактично були постановники перешкод, роблять власне імпульси радіоелектронної боротьби, які ми бачимо теж на радарах. Тому, можливо, ви бачили сьогодні різну інформацію з моніторингових пабліків про те, що було декілька повітряних цілей на Київ летіло, і тому, власне, і задавали питання у спочатку нашої розмови, що скільки було все ж таки цілей. Ну, власне, було ворогом спроектовано постановниками перешкод, власне, ще кілька тих цілей. Насправді ж, реальна була одна, за нашими даними на цей час. Це була ракета, яка летіла по балістичній траєкторії. Встановити тип боєприпас, який був застосований, зможуть фахівці, які є спеціальні підрозділи в Національній поліції, вибухотехніки, які займаються, власне, які збирають, описують рештки ракет, і там за уламками можна чітко встановити, що саме це було. Повітряні сили бачать ціль і збивають її, ну, вона мітка на радарі. Ми не можемо сказати, що це за ціль, очевидно, на 100%, поки не буде встановлено по уламках. От, власне, така історія. І плюс ви запитали про масовані обстріли. Так, ну, сказати, чи можливі, чи неможливі, ну, очевидно, до стратегічних задумів ворога, які вони будуть, ну, треба розуміти, що вони планують. Якщо минулого року у них було значно більше ракет, і витратили вони понад 1000 лише крилатих по наших об'єктах критичної інфраструктури за 6 місяців, з вересня по березень, ну, зараз вони мають, ГУР нам повідомив, 800 з лишнім ракет. Тому це значно, значно менше, ніж було минулого року. Тим паче ГУР підрахував і крилаті, і балістичні. Йде мова про високоточну зброю, далекобійну зброю, без урахування, звичайно, С-300, Оніксів, Х-31, Х-59 і так далі.
Угу. Про F-16 ще хотів спитати, про який ви побіжно вже згадували. Командувач Збройних сил Нідерландів заявив, що до Нового року в Румунії буде вже 18 винищувачів F-16, на яких вчитимуться літати наші пілоти. Досі там їх було лише 5. Як ви оцінюєте таку кількість? Чи достатньо цього з урахуванням отих літаків, на яких навчатимуться наші пілоти в інших країнах, приміром?
Ну, дивіться, дуже сильна увага прикута до румунського центру. Ну, безумовно, він буде розташований близько до території нашої держави. Це буде логістично легше проводити нам підготовку нашого особового складу, фахівців авіаційних. Це, безумовно, добре. Добре, що передають літаки уже не лише одномісні бойові літаки, але і навчально-бойові літаки. Це спарки, так звані двомісні, де льотчики будуть з інструктором опановувати їх у повітрі. Це дуже добре, але нагадаю, що центр формується, центр створюється, центр будується, там будуються нові потужності, нові майданчики, щоб збільшити його спроможності, пропускну можливість, щоб якомога більше пілотів і українських, і, можливо, з інших країн НАТО могли проходити там цю підготовку. Зрозуміло, що країни, які передають сьогодні літаки і навчально-бойові, і F-ки, вони будуть вже переходити на інший тип, такі як F-35, тому їм вже потрібно, мабуть, більше думати про навчально-бойові F-35, і тому, власне, і відбувається така передача сьогодні центрів в інші країни, де експлуатуються саме F-16. Ну і, безумовно, для нас це теж гарні новини, тому що ми теж, мабуть, будемо думати про те, що створювати такі центри і в Україні, адже ми переходимо на лінійку F, ну, можливо, на інший ще літак, і нам потрібно мати такий центр теж у себе, навіть в умовах, якщо будуть і тривати бойові дії, все одно нам потрібно навчати пілотів.
Пане Юрію, дуже дякую вам за інформацію. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.